Тут, напевно, можна так банально відповісти, що нічого не бійтесь, рухайтесь вперед і так далі. Але я дійсно не розумію, чого боятись. Я просто свою історію, да, розкажу. Я довго шукала, чим я хочу займатися, це хочу, це не хочу, там, якусь точку відкрити фастфуда чи щось іще. В мене такі були різні думки. Але я інтуїтивно відчувала, що це не моє. Да, це буде приносити гроші, але це не моє. І коли я от зрозуміла, знаєте, такий щелчок, опа, ось воно, ось я цим хочу займатися. Все, ніякого страху там або якихось сумнівів, чи піде, чи не піде, чи як воно піде, в мене взагалі не було. Я вам бажаю от саме такого почуття, <laughs> такого драйву, щоб ви все, ви зрозуміли, що це ваше, і все, ви цим займаєтесь. Які можуть бути страхи?